Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс і сьогоднішня здибанка про нацвідбір. Так, до фіналу залишилося зовсім трохи, тому протягом цього тижня будуть виходити відео про основних фаворитів, нові неочікувані формати та аутсайдерів. Ну, у десятці теж такі є. Тому не буду затягувати, а хочеш вриваємося у випуск про потенційних переможців. Хто там кого вподобає.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І розпочнемо з Маші Кондратенко, однієї з основних на сьогодні фавориток, яка неочікувано так вразила абсолютно новою музичною своєю репрезентацією з композицією No Time to Cry. На сьогодні на офіційному сайті Євробачення у голосуванні за можливого переможця в українському відборі вона зберігає за собою лідерство зі значним відривом від гурту «ZIFERBLAT» у 1000 голосів за рейтингом команди Aussie Vision, австралійського порталу про Євробачення, де 14 членів їхньої команди теж розставляли свої бали пісням українського відбору, відповідно за стандартною системою Євробачення, де 12 балів перше місце, 10 балів друге місце, 8 балів третє місце і так далі, де заявка Маші Кондратенко набрала у підсумку 129 балів, так вона посіла перше місце. Давайте зачитаю їхні коментарі щодо композиції No Time to Cry, що так вразило на таку високу оцінку. Композиція має неймовірно красиву мелодію у поєднанні з пульсуючим клубним ритмом. Наступна думка про те, що це одна з найцікавіших і найвитонченіших робіт, які я чула від національного фіналіста будь-якої нації. Також пише, що це мистецтво. Хоча й звикла бачити, як Маша Кондратенко маскує свої похмурі тексти за бадьорою музикою, тут вона дає їм простір існувати такими, якими вони є, роблячи їх набагато сильнішими та вражаючими. І ще одне міркування від члена команди Aussie Vision, що Україна може ризикнути і піти з цією композицією, тому що тут текст найкращий, хоча і пісня середня. Що мені дуже подобається у цьому, так це меседж і тон самої пісні. І як ви могли зрозуміти, основні переваги композиції Маші Кондратенко – це драйвова база і ритми, що настільки захоплює єврофанів і справді може стати феноменальним проривом Кондратенко не лише у нашому національному відборі, але й на основній сцені Євробачення. Так як під офіційне відео теж схвальні відгуки від європрихильників з Польщі, Фінляндії, Британії, Канади, Греції, Гватемали, Хорватії. Словом, всі шаленіють від тієї завірюхи, написаної Кондратенко. Так ві-ві завиває, що ніяк не може вилетіти з моєї голови. Тож давайте розберемо ключові моменти композиції про ту безпорадну ляльку. Перше – це влучне поєднання мов і стилів. Ну, якщо ви слухали, я думаю, ви слухали, коли дивитесь цей випуск, то тямите, про що я говорю.
Так, аранжування композиції No Time to Cry пропонує достатню кількість різних елементів і електроніки, етніки, драменбейсних ритмів та мов, де особливо смакує цей створений митцями мостик від експресії до балади, від балади до експресії, від української до англійської, що й виділяє чимала кількість єврофанів, оскільки така змішана есенція в аранжуванні і захопила, знаєте, слухачів різних музичних вподобань. Так, у цьому варіанті клопіткої роботи все разом звучить комфортно і не заважає одне одному, не заважає електроніка хоровим мотивам, етніці, етніка не заважає драменбейсу. Другий момент успіху цієї композиції – це текст, де ситуація, знаєте, розкажи про війну, не використовуючи слово «війна». Привітики Еліас, привітики Євробачення поза політикою, оскільки тут дуже делікатно розповідається історія нашого сьогодення, покоління, яке жило мріями, а життя стало уособленням мрій божевільного із розкішним хуком на вершечку, де виє, виє вітер, що я вже розповідала, і що засідає у голові, і просто не викоренити.
Та ви що?
Третій момент – це вокальна виразність, яка використовується у цій композиції, такій, знаєте, багатошарівій. А Євробачення – це не лише про перформанси і шоу, потрібен, знаєте, якийсь талант у виконавця. У Маші Кондратенко він є, і єврофани звертають на вокальні здібності увагу, що доводить перемога минулорічних переможців Немо і різноманітні, знаєте, такі витребеньки, як впорається із швидким ритмом, і своєю енергією, і своєю виразністю на сцені у прямому ефірі Маша Кондратенко, ну, покаже вже 8 лютого. І остання складова успіху заявки Маші Кондратенко у цьогорічному відборі якраз стане помітною 8 лютого у фіналі, так, дуже важливий, сильний, моцний, можна сказати, концепт номеру, над яким працює режисер Костянтин Томільченко. Він же був режисером переможного номеру Джамали, працював над постановкою для гурту Go Away. І тут якраз цікаво дочекатися, чи зможе він правильно відчути цю пісню та підкреслити усю її закладену особливість в тексті, в меседжах, в сенсах, прописаних Машею Кондратенко. Сподіваюся, ми не розчаруємось від живого виконання виступу, тому що те, що є в офіційному відеокліпі, не повторити, знаєте, так енергійно на сцені, буде щось новеньке. І на завершення про Машу Кондратенко. Як би дивно це зараз не прозвучало, але її такий шалений успіх у цьогорічному національному відборі, знаєте, може стати великим проривом для артистки, не згадуючи 2022 рік, Ваньку Встаньку, Балалайку.
О, Ванька встанька.
Навіть протягом 2024 року вона плідно намагалася довести своїй аудиторії та новим слухачам, що набагато глибше і цікавіше. Що і доводить, знаєте, така клопітка робота над композицією для Євробачення, пісня No Time to Cry, яка сьогодні одна із основних фаворитів Хоча і свій перший сольник у столиці вона продає через хіт «Ванька Встанька». До речі, концерт після національного відбору, як всі полюбляють робити, 15 березня у Атласі, якщо не помиляюсь. Не реклама. Ще одна фаворитка цьогорічного відбору – це FIЇNKA та її «Культура». Слава Ісу!
Слава Ісу!
Але перш ніж ми розберемо ключові моменти успіху цієї заявки, не плагіатної, давайте капку про цифри, прогнози та вподобання. Так, на офіційному сайті Євробачення FIЇNKA входить у п'ятірку лідерів, а за результатами найпопулярнішого фан-сайту, присвяченому Євробаченні Vivi Blogs, FIЇNKA посідає першу позицію.
Тішуся, тішуся, я вже так би виграла Євробачення, <laughs> але це ще тільки початок.
За результатом голосування команди Ozzy Vision FIЇNKA опинилася на другому місці з дуже невеликим відривом від Маші Кондратенко всього 5 балів. Давайте вам зачитаю їхні відгуки, що настільки вражає у тій культурі. Яке чудове повернення FIЇNKA. Її несправедливо обділили на відборі 2023 року, тож фантастично бачити її знов з чимось автентичним зі свого репертуару, але не ідентичним до Довбуша. Фанкова пісня FIЇNKI «Культура» – найсильніший трек у доволі слабкому українському лайнапі. Що трясця ви щойно тут написали слабкому українському лайнапі? Просто потужному українському лайнапі, якщо що. Наступні думки про те, що наскільки вподобалося це поєднання електроніки та традиційних інструментів. Місцями відчуваються вайби Go Away, а ритми із плесканням – це крутий хіт, аби залучити людей до живого виступу. Тут я погоджуюся, так як Євробачення – це про шалений праздник, де хочуть, знаєте, празнувати, шаленіти і танцювати, і бути залучені до цього перформансу і європрихильники. І на завершення ще одне міркування про те, що музика FIЇNKI шалено приємна, і мені дуже вона подобається. Хоча ця пісня не така сильна, як її сенсаційний трек 2023 року, так, погоджуєтесь, як вразив той Довбуш, вона все одно дуже хороша. І, на мою думку, це найкраща українська фолькова композиція серед усіх. Словом, культура не Довбуш, але всі продовжують шаленіти від творчості FIЇNKI та її поєднання нашої етніки з електронікою. Це захоплює музичних гурманів, навіть незважаючи на усі прискіпування плагіату на Розалі та її кон альтуру, що взагалі, знаєте, в перекладі далекий від культури, так як це означає на висоті. Але погоджуюся, FIЇNKA на висоті у національному відборі 25-го року. Коли ми вже зачепили того плагіата, гріх не продовжити шкандаліті довкола нацвідбору. Що би там не говорила музична безкоштовна продюсерка Тіна Кароль, та не підтримувала її думку FIЇNKA, звісно, як можна заперечувати твій захист, що немає жодного ніц плагіату. Але пісні мають певні спільні лінії, Так, Con Altura, знаєте, поєднує у собі урбан регетон з фламенко-елементами, а культура поєднує електронне звучання з гуцульським фольком. Так, у Фіїнки на початку звучить сопілка, у Розалії флаута чи ще якась біда з традиційних іспанських духових інструментів. Фу, не задихнулася я.
El dembow lo canto con Honduras.
Хапанула капку повітря, можемо продовжити розбирати ті елементи, через які прискіпуються щодо плагіату, які дають претензії Фіїнці, що композиція не Exclusive Limited Edition, не може представляти Україну на Євробаченні. То ще один такий яскравий момент, який поєднує дві пісні, як під копірочку звучить ритм на слові «культура». Так, значення різні, але звучання Ctrl-C, Ctrl-V.
Con altura.
Demasiadas noches de travesura.
Con altura.
Проте, незважаючи на усі такі переплетіння, збіг чи не збіг, що пісні мають подібну за собою концепцію, то вони і справді різні. Різні за своїм стилем, за виконанням, за характером аранжування, що не являється, знаєте, якимось там 100% плагіатом.
Холєру на шлях наглий трафить.
І про ключові моменти успіху цієї пісні, чому від неї так усі шаленіють, то окрім прописаних там у тексті меседжів, закладених сенсів, як без них сьогодні, то ідея Фіїнки полягала у тому, після побаченого ліжника, аби композицію підкреслити нашу культурну спадщину та водночас це все сплести з сучасними музичними тенденціями. І спроба, що вдала, так, файне змішування електроніки з етнікою, і це якісно звучить у цьогорічному відборі. Якщо ж таке форматне аранжування нашої ідентичності доповнити концептуальним перформансом, аби все було зрозуміло і європейській аудиторії, то це буде потужно, знаєте, така конкуренція і Циферблату, і Маші Кондратенко. Щодо відповідного перформансу для цієї композиції, аби точно усіх рознести вщент і перемогти у цьогорічному відборі, то, знаєте, у номері, наприклад, кортить побачити традиційні костюми, але в сучасній інтерпретації. Це би, наприклад, і передавало це поєднання електроніки з етнікою, контраст минулого та сьогодення.
Якщо би ми не будемо берегти, об'єднувавшись, і не тільки про Гуцульщину мова, це про всю Україну. Мені здається, що це культура на часі.
Певна річ, на сцені має точно бути музика із цимбалами, без нього ніяк, буде просто не зараховано. І все це має відбуватися на фоні ліжника або сотні ліжників, не знаю, правильного режисера, правильних стилістів, і Фіїнка, знаєте, буде сяяти у національному відборі як напоцований ланцюг із золота, тому що енергетики їй не бракує, а це також дуже важливий елемент для європрихильників і для конкурсу Євробачення, тому в очікуванні фіналу. Вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками щодо учасників, щодо пісень, за кого будете болівати, за кого будете голосувати, чи в очікуванні фіналу і живого виконання. Дякую за увагу. Ставте свої вподобайки, реакції, долучайтеся до мого каналу. До зустрічі у наступному відео. А це буде завтра.